І ми знову починаємо з Києва. На місці влучання російської ракети, де вночі загинуло 9 людей, досі триває пошукова рятувальна операція. Чи є шанси знайти ще когось живим? Розпитаємо в нашого кореспондента Єгора Ромахла. Він на місці трагедії. Єгоре, вітаю. Що кажуть рятувальники та чи відомо тобі, куди розселили мешканців розтрощеного ворогом будинку?
Вітаю, Оксано. Ми досі продовжуємо перебувати в Шевченківському районі біля п'ятиповерхівки, в яку вдарила російська балістична ракета, повністю знищивши один з під'їздів. Адже тут продовжується рятувальна операція. Зараз відомо, що тільки на цій локації 9 загиблих та 25 постраждалих. І наша знімальна група стала свідком того, як з-під завалів рятувальники дістали тіло дев'ятого загиблого. Це 11-річна дівчинка. До цього з-під завалів також дістали і тіло її матері. Ці моторошні кадри зараз на ваших екранах. Самі ж пошуковці кажуть, що шанс знайти під уламками живих людей ще є, тож намагаються працювати швидко, але водночас максимально обережно, адже є ризик обвалення конструкції. Прошу далі пряму мову.
За мій досвід роботи у нас бували різні випадки. І бували випадки, коли здавалось би, що шансів на виживання не було, але люди виживали. Тому ми завжди працюємо з тим розрахунком, що під завалами живі люди, і ми намагаємося працювати з мінімальним ризиком, щоб не нашкодити людям, які можуть бути під завалами.
Також нам вдалося поспілкуватися з мешканцями саме цього під'їзду. Сергій з дружиною жили на першому поверсі і дивом залишилися майже неушкодженими. На щастя, каже чоловік, вдома не було доньки, вона зараз в селі. Внаслідок удару дружина отримала забої від вікна, яке впало на неї. Але вибратися з квартири, точніше з того, що від неї залишилося, їм вдалося самотужки. Житло зруйноване повністю, з собою вдалося забрати лише частину документів і трохи одягу. Понівечили їхню автівку. Ночувати подружжя планує у друзів. Далі прошу пряму мову.
Воно просто все прилетіло, на дружину впало вікно металопластикове, трошки забої, але не царапано, як ви бачите. Ми разом лежали. Квартири нема. Вона жити в ній неможливо. Ну, неможливо. Я виходжу з дверей, а в мене підвал. Ну, в мене зразу підвал і води отак уже.
На місці продовжують працювати і комунальні служби з волонтерами, і представники Червоного Хреста роздають людям воду та їжу. Люди з сусідніх будинків забивають вікна плівкою та ОСБ-плитами. Поліція ж досі приймає заявки на фінансове відшкодування. Як раніше повідомили у Київській міській військовій адміністрації, потерпілі можуть отримати 10 тисяч гривень одноразової допомоги та ще 40, якщо їхнє житло визнане непридатним для проживання. Відомо вже про 16 таких заявок.
Також в Шевченківській райадміністрації повідомили, що вже відселили двох людей літнього віку у гуртожиток. Там ще є місця, однак інші потерпілі вже знайшли житло власними силами. Ми ж продовжимо і працювати далі біля місця цієї терористичної російської атаки, адже рятувальники поки не можуть дати оцінку, скільки саме ще триватимуть роботи, адже досі невідомо, скільки саме людей перебувало вдома під час удару. На цьому в мене поки все, Оксано.